Так, сім'я, шикуйсь.
Так.
Ми тут. На носі вже Пасха, а у нас багато невиконаних справ, так що ми повинні все встигнути. О ні, кожного року одне й те саме. Перше у нас миття вікон, вікна будеш мити ти. Я якраз найбільше вікна не люблю мити. В мене завжди розводи залишаються. Я не вмію цього робити. Давай, давай, та це простіше простого, це ж не є якась там арифметика. На, тримай і можеш вже приступати. Добре, йду. Так, що в нас далі йде по списку? Вудження м'яса.
О, давай я це спробую.
Ні-ні, ти ще до такого замала, а вудити м'ясо в нас буде, звичайно, тато. Як і кожного року. Але цього разу вже не йди до сусіда, бо знову буде ковбаса пересмажена. На, тримай м'ясо. Як скажеш, командир, я вже йду розпалювати бочку.
Не забудь, що ми ще бараболю маємо посадити до Пасхи.
Мам, та яку бараболю, ми і так не встигаємо.
Не кажи такого, якщо не посадимо бараболю до Пасхи, то і врожаю не буде. Ти що, прикмет не знаєш?
Але ж передають приморозки, та картопля ще та вся померзне.
Сусідка вже давно посадила. Я не хочу бути останньою, хто в селі не посадив ще бараболі.
Добре, щось придумаємо з тою картоплею, посадимо.
Але чим швидше, тим краще. О, я люблю садити картоплю. Мам, а що мені робити зараз?
Так, що ж тобі таке дати? Мгм. Ти протри пилюку і в тумбочках поскладай.
Добре, зроблю.
Супер, всім дала завдання, а я тоді напечу десь п'ятдесят-шістдесят пасок, думаю, вистачить.
Знаєш, може бути і замало, я колись і більше пекла, але в кошик спечи саму найкращу і найкрасивішу.
В кошик я вже купила, дуже гарна, я там в тумбочці заховала.
Ну, та й файно. Щось мені не сидиться, йду я щось теж робити.
М, а що це таке? Я якраз солоденького захотіла. Ням-ням. Фух, я вже втомилась тими вікнами, йду трішки відпочину. Ото я смакоту знайшла. Ах ти, мала! Я думала, ти щось робиш, а ти паску пакуєш.
Я взагалі-то теж прибираю.
А ти де її взяла? Мама про це знає?
В тумбочці знайшла, та це, напевно, з минулого року.
Хм, щось це не схоже на минулорічну. Ну, ладно.
Фух, ще трішки і ковбаска буде готова, можна буде скуштувати.
Та ти що, та то гріх? В піст навіть пробувати не можна.
Та трішки можна. А ви що тут таке їсте, бо я такий голодний.
На, тату, бери, бо то вже майже нема.
Що ви тут? Вже все зробили? У нас вже все майже готово, ви трішки перекусили. Стоп! А це хто з'їв всю паску?
Це вони.
Це вона. Та це паска в кошик була. А я казала, що тут щось нечисто.
Упс, а я то думала, що це з минулого року.
Ладно, діти, а ти чим думав? Йой, ну а я звідки міг знати? Та нічого страшного, купим нову. Ну то дайте хоч спробую шматочок.
На, тримайте якраз останній кусочок.
Ні, не буду я купляти паски, все-таки я спечу і в кошик паску. Моя найсмачніша, правда?
Мам, та звичайно, що в тебе найсмачніша паска. А вас я попрошу поставити вподобайку і напишіть, що ви любите робити на Пасху.